Початок турніру на честь Андрія Гаваші збігся зі ще однією подією в дитячо-юнацькому футболі, але вже місцевого масштабу – засіданням відповідного комітету Закарпатської асоціації футболу в Ужгороді. У заході взяли участь керівництво ЗАФ, її дитячо-юнацького комітету та представники клубів, шкіл, академій, районних асоціацій футболу. Загалом ситуація через війну складна.
Основна проблема – це, що люди виїжджають за кордон у зв'язку з військовим станом. Батьки забирають з собою діточок, діточки перестають грати в футбол. Так як у нас на Хустщині в основному місцеві команди залучаються діточки з сіл, так що у нас місто невелике, ні Іршава, ні Хуст, ні Міжгір'я, будемо так казати, то всі базова кількість діточок приходить із сіл. А так як є велика міграція, то і проблема в тренерському процесі, проблема в самому організації проведення чемпіонату, в доставки діточок на турнір.
Дошкуляють і інші проблеми.
У нас на даному етапі, будемо говорити відверто, дуже багато людей, які займаються футболом, займаються комерційним футболом, тобто йде не відбор дітей, не відбор якісних дітей, а просто набор дітей. Розумієте, від цього всього страдає футбол.
Отож, регламент і формат змагань сезону 2025/2026 обговорювали з урахуванням накопичених питань та всеукраїнського контексту.
Головний акцент був зроблений на те, щоб ми проводили змагання відповідності до рекомендацій УАФ. Це є наша материнська все-таки організація, яка розробляє стратегію розвитку футболу, і думаю, що там над тим попрацювали плідно. І ці всі рекомендації ми намагаємося по можливостях, пробуємо втілити їх в межах Закарпатської області. В першу чергу це дасть сприяння у майбутньому нашим закарпатським командам належним чином приймати участь у всеукраїнських змаганнях, тому що вони будуть в однакових умовах.
Є також нововведення.
Одне із основних нововведень – це було зроблено, приведено поля до відповідних стандартів. І нововведення було, що проводимо повноцінний чемпіонат Ю-11, тобто тепер ми маємо Ю-15, Ю-13, Ю-11, маємо три повноцінні чемпіонати, які буде проходити під егідою Закарпатської асоціації футболу і проводити буде комітет дитячо-юнацького футболу.
Старт сезону заплановано на 13 вересня, а поки опрацюють пропозиції учасників щодо поліпшення проведення та формату змагань. Корисних думок оприлюднили чимало.
Знову впирається все в суддів, значить, якщо б було максимально спрощено, бути так як проводиться дорослий чемпіонат області, прийом-виїзд, прийом-виїзд, суддівство, перевірка по карточкам, тобто максимально спрощено, максимально спрощено. І ясна річ, що грають діти, треба, як і би то утопічно не виглядало, але треба максимально чесно відноситися суддівству до дітей.
На засіданні також підбили підсумки чемпіонату Закарпаття серед дитячо-юнацьких спортивних закладів сезону 2024-2025. У групі А переможцем став комунальний заклад СДЮШОР Закарпатської обласної ради Ужгород 147 очок, а в групі Б ФК Хуст 142 залікові бали.